Все металеве ком'юніті в курсі ситуації, що відбувається зараз на теренах українського Тіктоку щодо абразивних матеріалів певних між двома людьми. Я завжди виступаю за конструктивний діалог, критику і оцінку. І тому я вирішив сьогодні затестити певні матеріали. В даному відео немає ніякої реклами, просто ситуація резонансна і треба в ній детальніше розібратися. Сьогодні я затестую відрізний круг Сонкі, а його опонентом буде відрізний диск Дніпро М. Щодо зелених кругів Сонкі, його я тестити не буду, я ними користувався, кажу вам відверто, вони мені не зайшли. Тест будемо проводити на квадраті 16 на 16 і будемо засікати кількість різів, які зробить кожен із дисків. Перший починає Дніпро М. Дніпро М закінчив різку, результати будуть в кінці. Сонкі. Сонкі завершив роботу і будемо рахувати. В підсумку маємо такі результати. Диск Дніпро М зробив 26 різів. Диск Сонкі зробив 20 різів. Підрахувавши вартість одного різу, скажу вам наступні дані. Значить, диск Дніпро М коштує 25 гривень, вартість одного різу склала 96 копійок. Диск Сонкі, вартість 17 гривень, ціна одного різу склала 85 копійок. Тобто різниця у нас на 11 копійок, один різ дешевше диском Сонкі. Ось такі ми маємо результати, друзі. Від себе хочу побажати вам добра, мирного неба і взаємоповаги, бо живемо ми не дуже найкращі часи.